Що б там хто не говорив, але настояща беха має бути в універсалі. Да, не седан, а універсал. Маємо в продажі отаку беху 15-го року, чиста Європа, F11. В дуже гарному збереженому стані. Це не машина, це просто низьколітаючий самоліт, яка може летіти зі скоростю звука. Чого універсал? Чого я топлю за універсал? Ви ж подивіться, як це зручно. Вона й гарно виглядає. Реально, це не машина, це стріла. Коли вам треба щось загрузити, у вас завжди є такий універсальчик. Бачите, ключик вже балонний на поготові. Картоночка, щоб десь, може, треба буде під машину залізти, там щось підкрутити, вже теж підготовлена. Що тут? Вогнегасник є, домкрат є, аптечка є. Все, що вам потрібно, тут все є. Складання сідушечок. В дорозі можете навіть десь переночувати. Якщо вдруг що, ну ви ж розумієте, не завжди ви визвете того евакуатора. Взагалі, казав мені один евакуаторщик, поки не появилися Тесли, то це був його перший спонсор BMW. Ну то він так шуткував. Двохлітровий дізель — це просто еталон надійності. Дуже гарна жирна комплектація, на рижій шкірі, пам'ять сидінь, все це в цьому автомобілі присутнє. Панорама, звичайно, в ньому є, все як ви любите. І саме головне, він ще й на пневмі. Двохлітровий дізель на пневмі. 2015 рік, двохлітровий дизель, 250 рідного пробігу, повністю обслужений автомобіль. Тобто питань по ньому немає. І ціна цього апарата всього-навсього 15 900. Фотографії вже в нашому телеграм та інстаграм каналі. А приїхати купити — Данила Нечая, 173А.